Так, всім привіт! З вами Lisorub. Хочу зробити невеличкий обзор на такий танк, як LOWE, всім відомий. Він є одним, можна сказати, з найстаріших, він є одним із найдорожчих. І перед тим, як купляти цей танк, воно варто чи ні, я шукав обзор, який був би дійсно українською мовою. Україномовний нормальний обзор я практично не знайшов. Тому вирішив сам зробити на цей танк обзор. Відповідно, цим танком я дуже задоволений. Він і фармить, і чим я більше задоволений, таку і має і броню, має ОВНи, що досить комфортно грати. Ну і не забуваючи про те, що його пробой базовим снарядом двісті тридцять чотири, голдовим двісті дев'яносто чотири, що для восьмого рівня, для важкого танка це досить багато. Наприклад, якщо навіть той сімсот третій має там двісті сімдесят чотири, то ну, цього мало. Одне що трошки погано, що під калібр голда, але це таке. От, тому чому ще вирішив зробити обзор, тому що актуальний, не актуальний. Є вже Т п'ятдесят шість Шкода з барабаном, Б З, який є теж досить хорошим танком. І всі кажуть, так, краще Шкоду взяти, нашу той Льова. Тому я вирішив зробити обзор. Цей бій проти десяток. От, я граю через ОВН з центру. І досить непоганий цей був бій. Це, до речі, бій, на якому я на цьому танку взяв майстра. І скажу вам так, що має трохи Льова і свої нюанси, тим, що, наприклад, для таких танків, як Су сто тридцять, Скорпіон, вони Льову навіть не відчувають. Вони її ш'ють куди тільки потрібно. Але от бачите, от через ОВНчики, навіть проти дев'ятки, сміло викотився. Через каточок, раз знову на каточок. І так сміло через ОВНи. Так, в цьому бою трошки ВК мені мішало, але я і сам мішав їй. Але як бачите, на голді сміло пробиваєш, двісті дев'яносто чотири хватає з головою. Взагалі комфортно ним грати. І я вам скажу, що танком я дуже цим задоволений. Перед тим, як брати цей танк, я задумувався над тим, щоб взяти Е сімдесят п'ять Т С, адже думав, що він більш подвижніший, альфа комфортніша. Але колись в мене була мрія взяти Льову, попробувати грати, і комфортно. Скажу мінуси, які по Льові. Мінуси це такі, що треба ставити оборудку. Багато хто каже, оборудку треба поставити оптику, досилач, наприклад, там плюс десять. Відповідно, в мене стояла оборудка інакша. У мене стоїть трофейна оборудка, вся вдосконалена, це перший слот сім з половиною вентиляція, вкачана в мене модернізація, відповідно до зарядки мінус одинадцять з половиною. І приводи наводки стоїть трофейні, тобі ж до зведення плюс одинадцять з половиною. Непогано, але якщо для мене, скажімо так, цього досить теж і мало. От. Але це вже набагато комфортніше грати. Багато хто каже ставити оптику. І я вам скажу, що оптика це теж дуже добре, бо оптикою, якщо хочете підняти проценти на відмітку, то оптика дуже допомагає. От. І одні нюанси. Наприклад, сімсот третій кумулями в маску шиє конкретно. Є ще один мінус в Льове. Це те, що він габаритний, це раз, а по-друге, що коли він танкує бортом, в нього є невеличка сфера. Така, скажімо, така невеличка. Наприклад, якщо в тапку десятого рівня вона є дуже велика та сфера, то в Льове вона є досить невеличка, але коли бортом ти танкуєш, нею можна сміло пробувати. Ну, я вам скажу, борти тут супер. Бортами, хто не знає за ту сферу, може сміло пробивати, і мови нема. Льова це такий танк, що ним можна давити сміло, як ви бачите. Наприклад, от я був в поганому такому розположенні, але вицілив, вицілив лючок, Т п'ятдесят пробив та й все. Як ви навіть бачите, по корпусу можна було б сміло, теж є зелені. Та якби точки, куди можна пробити. Одне, що я вам скажу, що Льові триста двадцять альфа трохи замала. Хотілося б триста шістдесят, це взагалі було б тоді імба. Ну і то, що він трошки повільний, от, що такий досить погано. Як бачимо, в мене поки що вісімдесят п'ять відсотків, дві відмітки. На дві відмітки треба дві тисячі, більше як дві тисячі, це щоб вийти на нуль, щоб далі відсоток піднімався, потрібно дві з половиною, три тисячі треба давати урона або разом на світом, на каток ставити. Так що отакий невеличкий обзор. От. Підписуйтесь на канал, Ставте лайки, ставте коментарі. Всім дякую. Слава Україні!